У Черкасах сьогодні ярмаркували та не товарами, а професіями. Бо так, кажуть, хочуть популяризувати робітничі спеціальності. Щороку більше чотирьох тисяч черкащан отримують робітничий фах, бо він, кажуть, у центрі зайнятості актуальний як ніколи. Ірина Головка продовжить.
На театральній площі засилля трудівників. Фахівці-робітники рекламують своє ремесло. Аби зацікавити молодь, вихваляються чим можуть.
Це передня ножка стільця, який буде готовий.
За кілька столів Анна навчає містян робити серветки. Для прикладу, офіціантка наготувала їх зо два десятка.
Виходить у нас рибка. Зазвичай до сніданку або до обіду. Ну, до банкетів не використовують, тому що не дуже вишукана серветка.
А тут демонструють свої водійські вміння, щоправда, віртуальні. За кермо сідає і учитель. Розповідає про користь тренажеру для майбутніх водіїв.
Набирають навички, дивитися, ну, в зеркала, все. Потім, коли вони виїжджають на дорогу на настоящому автомобілі, наприклад, на, на транспорті, на, на водіння виїжджають, вони вже мають навички. Правильно, куди руля повертати, куди це. Бо зараз є, ну, такі діти, які, ну, ніколи не їздили.
А от студентка Жанна робить декор із редиски. Каже, використовувати такі прикраси можна будь-де.
Серцевину і занурюємо її в воду до інших квіток, для того, щоб вони розкрилися. Ось бачите, наприклад, годину стоїть, вона вже от відкрилася, хоча пелюстки, бачите, такі товсті.
На фестивалі професій ярмаркують п'ять навчальних закладів. У Черкаському автодорожньому ліцеї кажуть, майже за тридцять років навчання випустили більше десяти тисяч фахівців. Їхні студенти працюють не лише в Україні, а й за кордоном.
Звичайно, що спеціалісти з вищою освітою потрібно, але насамперед потрібні люди, які будуть працювати, які мають професійно-технічну освіту, є професіоналами своєї справи. Наш колектив є творчим, кваліфікованим. До нас ідуть діти, і ми готуємо спеціалістів, які є конкурентноздатними на ринку праці.
Робітничі професії, говорять в обласному центрі зайнятості, нині затребувані, бо таких вакансій у рази більше, ніж для спеціалістів.
Актуальними на ринку праці є продавець, водій автотранспортних засобів, тракторист, кухар, охоронник. Тобто ті професії, які сьогодні і в тому числі демонструють навчальні заклади, які є у нас в вигляді вакансій на ринку праці.
На ярмарок професій навчальні заклади зібрав обласний департамент освіти. Фестиваль таких масштабів проводять уперше. Так, кажуть, хочуть підняти престиж робітничих спеціальностей.
Дитина, яка прийшла в наш навчальний заклад професійно-технічний, неважливо, це чи в Черкасах, чи в Умані, чи в Корсуні, чи в Каневі, вона обов'язково отримує, як то кажуть, на хліб в своєму житті.
Фестиваль робітничих професій обіцяють зібрати і наступного року. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.